Розділ двадцять перший. Водні потоки – цареве це серце в Господній руці. Куди тільки захоче, його він скеровує. Всяка дорога людини пряма в її очах, та керує серцями Господь. Справедливість та правду чинити для Господа це добріше за жертву. Муж гордого ока та серця надутого несправедливий, а світильник безбожних – це гріх. Думки пильного лиш на достаток ведуть, а всякий квапливий – на збиток. Набування майна язиком неправдивим – це скороминуща марнота шукаючих смерти. Насильство безбожних прямує на них, бо права чинити не хочуть. Дорога злочинця крута, а чистий прямий його чин. Ліпше жити в круті на даху, ніж сварливою жінкою в спільному домі. Лихого жадає душа нечестивого, і в очах його ближній його не отримає милості. Як карають глумливця, мудріє безумний, а як мудрого вчать, знання набуває. Додому свого приглядається праведний, а безбожний доводить до зла. Хто вухо своє затикає від зойку убогого, то й він буде кликати та не отримає відповіді. Таємний дарунок погашує гнів, а неявний гостинець – лють сильну. Радість праведному правосуддя чинити, а злочинцеві – страх. Людина, що зблуджує від путі розуму, в зборі померлих спочине. Хто любить веселощі, той не маючий, хто любить вино та оливу, той не збагатіє. Безбожний – то викуп за праведного, а лукавий – за щирого. Ліпше сидіти в пустинній країні, ніж сварливою та сердитою жінкою. Скарб цінний та олива в мешканні премудрого, та нищить безумна людина його. Хто женеться за праведністю та за милістю, той знаходить життя, справедливість та славу. До міста хоробрих увійде премудрий, і твердиню надій його поруйнує. Хто стереже свої уста й свого язика, той душу свою зберігає від лиха.
Надутий пихою, насмішник ім'я йому. Він робить усе з бундючним зухвальством. Пожадання лінивого вб'є його, бо руки його відмовляють робити. Він кожного дня пожадливо жадає, а справедливий дає та не жалує. Жертва безбожних – огида, а надто тоді, як за діло безчесне приноситься. Свідок брехливий загине, а людина, що слухає Боже, говоритиме завжди. Безбожна людина жорстока обличчям своїм, а невинний зміцняє дорогу свою. Нема мудрости ані розуму, ані ради насупроти Господа. Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа.